Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується саме території Донбасу, що з ними буде відбуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Візьмемо всі території Донбасу, яка, якою може бути ситуація там. Давайте ми з вами подивимося на циганській колоді карт і на Таро. Я хочу витягнути по п'ять карт. Якою буде ситуація на Донбасі у дві тисячі двадцять п'ятому році? Як далеко зможуть пройти війська Р Ф, чи навпаки відступити? Які ключові переміни в кращу сторону або в гіршу сторону? Я би хотів подивитися це питання. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо приступати. Давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть. Так, давайте я гляну. Так, по п'ять карт з кожної колоди витягуємо. Давайте ми з вами будемо дивитися. Перша карта. Карта кладбища, вдовець, карта траура. Погана карта, небезпечна. Зразу починаємо з негативу. Вдовець, кладбище – це загроза життю. Це загрози здоров'ю, це, можливо, якісь смертельні втрати, теракти, атаки. Ну, досить негативна карта кладбище. Далі карта розговора падає. Карта спілкування, карта комунікації. Ця карта, скоріше за все, стосується більше зовнішньої політики. Ця карта стосується, можливо, якихось домовленостей, можливо, якихось зустрічей дипломатичного характеру і питання стосовно Донбасу, де, як, що, кому. Ну, це більше стосується, певно, політичної арени, це стосується якихось дипломатів, це більше дипломатії стосується перемовних процесів в тому числі. Карта купця. Хороша карта, позитивна, збройне та фінансове підсилення, карта стабілізації ситуації, фінансів. Це хороший знак. Далі карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, можуть бути різні диверсії, диверсій може бути досить багато. І карта священика. Не забувайте молитися, просити захист у вищих сил. Небезпек вистачає, тому що карта кладбища вдовець падає, карта хуліганів падає, але позитив все одно переважає. Тому що тут випала карта священика, духовність, вищі сили, захист, карта купця, карта розговора. Давайте подивимося на Таро. На Таро королева кубків, карта сильної жіночої енергетики падає, е, лицар кубків, така досить цікаве поєднання карт, пара така от, кубки. Далі, семірка жезлів, хороша карта, пряма позиція, карта успіху, карта сил. Далі дивимося, четвірка кубків, карта благополуччя і перевернута башня.
Перевернута башня – це дуже великі небезпеки. У прямій позиції карта башні має погане значення, у перевернутій позиції це значення посилюється. Тобто може бути таке, що деякі території під ноль можуть пробувати стирати. Як би це зараз не звучало страшно. Ну дивіться, тут знову ж таки чотири карти позитивні і одна дуже жорстка та небезпечна карта. Перевернута башня, шістнадцятий аркан. Ну це поганий знак. Це поганий знак. Це не просто атаки і вогневі небезпеки теракти. Це якісь ма- масові і дуже жорсткі максимальні теракти. Забороненими, можливо, фосфорними бомбами, можливо, будуть під ноль якісь місця зачищати. Таке може бути, на жаль. Напевне, до цього і падає карта кладбища. Але дивіться, якщо говорити стосовно повного захоплення, то ні, цього не буде. Більше того скажу, мені карти показують більше позитиву і на тій, і на тій колоді. Більше все-таки позитивних карт. І карта успіху, семірка жезлів, і четвірка кубків, карта благополуччя, і карта купця, і карта священника, і лицар кубків. Це все дуже позитивні карти. Так що я можу сказати, що Донбас, український Донбас, чекатимуть більше позитивні переміни, а не негативні. І дай Боже, щоб так воно і було. Ну, в принципі, прогноз я склав. Ви мене просили подивитися, я думаю, що Донбас не захоплять. Навпаки, навіть певні території будуть звільнятися. Може, хтось в це не вірить зараз, враховуючи, яка ситуація зараз відбувається. Може, мої слова звучать якось парадоксально, але мені чомусь карти показують саме таку ситуацію. Карта купця. Я хочу звернути увагу на карту купця. Це зброя. Це якась фінансова допомога активна. Можливо, дійсно якась дуже важлива зброя допоможе звільняти території. Але разом з тим розслаблятися все одно не варто, бо все-таки по Донбасу ще, я так бачу, буде багато горя. Тому що і карта кладбища перша випала на циганській колоді, і на Таро випала карта перевернутої башні. Якісь не просто атаки смертельні, а якісь надзвичайно жорсткі атаки. Такі нещадні, я би навіть сказав. Так що треба бути максимально обережним. Бережіть себе, цілую, люблю, обіймаю, бажаю мирного неба, якомога швидшого завершення війни, побільше здоров'ячка та позитивних моментів у житті. Дякую велике за те, що подивилися, дякую за ваші лайки, підписуйтеся на мої сторінки, YouTube, TikTok. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Бажаю всім мирного неба над головою і нехай у вас все буде добре. Пропонуйте теми для прогнозувань, в тому числі я завжди тримаю з вами зворотній зв'язок, шановні мої глядачі, і завжди готовий вислухати ваші пропозиції. Дякую велике за увагу. З вами був Роман Завидовський. До нових зустрічей.